Вправа 405. Як треба розрізати прямокутник із сторонами 8 см і 4 см на 4 частини, щоб із них можна було скласти квадрат? Ну що ж, давайте міркувати. Спочатку давайте ми цей прямокутник нарисуємо. Отже, вибираємо тоді потрібний колір. Я вибираю інструмент прямокутник, щоб швидше його нарисувати. Отже, рисуємо тоді. Будемо вважати, що дві клітинки – це 1 см, як у вас у зошиті. Отже, починаємо тоді. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І вниз. Раз, два, три, чотири. Все, нарисували. Ось наш, власне, прямокутник із сторонами 8 см і 4 см. Нам його тепер треба поділити на частинки. Що я пропоную зробити? Я пропоную його спочатку поділити на два рівних квадрати. Пополам. Ну, ось тут, якщо я правильно бачу, проводимо раз лінію. І тепер по діагоналі довільним чином отримані квадрати також будемо ділити. Ну, наприклад. Раз. І два. Чудово. Тепер давайте подивимося, що ж у нас утворилось. У нас утворилось тут раз, два, три, чотири прямокутних трикутники. Тут у нас всюди прямі кути. Ось вони. То тоді ми можемо з них зараз скласти фігуру. Ну, яку фігуру? Давайте я позначу ці трикутники. Отже, нехай це в нас буде перший трикутник. Так, це буде другий трикутник. Потім третій трикутник. Потім четвертий трикутник. Добре, ми зобразили якраз 4 прямокутних трикутники. З них ми можемо скласти наш квадрат. Давайте подивимося, як. Я буду по кольорам, тільки вже давайте зробимо товстішими кольори, щоб рисувати тепер, власне, квадрат. Так, ну що ж, беремо тоді перший трикутник прямокутний і рисуємо його. Ну, я його рисую таким чином. У нього сторони, ще раз, тоді 4 см на 4 см. Ну, наприклад, давайте я звідси буду рисувати.
Так. Я його трохи розверну, нічого страшного. Отже, це було у нас 1 см, 2, 3, а це буде 4. Ще раз. 1, 2, 3, 4. І вгору. Раз, 2, 3, 4. Ось я нарисував частину цього прямокутного трикутника. Тепер проводжу лінію. Ось він. Так, ну що ж, перший трикутник ми нарисували. А зараз давайте червоний трикутник нарисуємо внизу. Так, я вибираю також інструмент, щоб бічні сторони побудувати. Раз, два, три, чотири. Є. І тепер з'єдную кінці, щоб утворився трикутник. Є. Ну що ж, це у нас другий трикутник. Тепер давайте зелений нарисуємо. Так. Раз, два, три, чотири. Є. І тоді з'єднуємо краї, щоб утворився трикутник. Є. Так, ну що ж, зелений ми нарисували, ну а тепер останній жовтий. Так, давайте. І з'єднуємо сторони. Так. Ну що ж, з цих всіх трикутників ми утворили квадрат. Ну, а тепер нам треба записати, напевно, все-таки відповідь. Ну що ж, спробуємо записати відповідь. Отже, як треба розрізати прямокутник? Отже, пишемо спочатку. Ділимо прямокутник на два квадрати. Прямокутник на два однакові квадрати. А потім отримані квадрати ділимо по діагоналям.
Ну що ж, ось таке завдання на логіку та на уяву. На цьому вправу завершено.